Ми маємо почати плівки Віткоффа, тобто його розмова з Дмитрієвим була в середині жовтня. Так? Тобто вони вже тоді мали якусь конструкцію, вони хотіли запхати. Тобто я вважаю, що Міндічгейт, він тільки став каталізатором. Я не виключаю, що вони цей план якраз в третій декаді листопада, коли у нас річниця помаранчевої революції, річниця Революції Гідності, це накладається на бойові дії, на стан суспільства, вони вкидали, ну, вкинули просто так і почали б його там розкручувати. Віткофф – це дзеркало підходів Дональда Трампа до зовнішньої політики. Девелопер, такий достатньо скандальний, без досвіду якогось. Ну, Трамп і в першу свою президентську каденцію призначав своїх спонсорів. Ну, це не він єдиний. Тобто, треба говорити, що, ну, наприклад, у кожного американського президента є свої кістяки в шафі. Тут це треба розуміти. Просто у Трампа їх так багато, як ключок для гольфу, приблизно. І росіяни дійсно вправно запхали, вони використали Віткоффа по повній програмі. І я вже говорив, що у росіян є мануал з управління Трампом. Я це просто відчуваю. І Трампом, і частиною його команди. Вона ж не однорідна, я ще до цього повернусь. Мене цікавить інше. Чому за 25 років Путіна при владі такий мануал, якщо є у Заходу, він не використовується? Мені не зовсім зрозуміло. Тепер про логіку американської адміністрації. У нас суспільство травмоване війною, тому що вже понад 45 місяців триває широкомасштабне вторгнення, і ну, будь-які резонансні події, вони викликають різноманітні, ну, так би мовити, крайні оцінки. Але про що я хочу сказати? Дивіться, який момент, на мою думку, є важливим. Джей Ді Венс і Марко Рубіо практично в одному виступі Трампа отримали перспективу стати кандидатами в президенти Сполучених Штатів. Він обох їх назвав як потенціальних кандидатів. І вони тепер опинилися на дуже цікавому шпагаті. Вони з одного боку мають бути вірними зброєносцями Дональда Фредовича, а з іншого боку, ну, не опинитися в ту ситуацію, якщо буде якась скандальна воронка, щоб їх туди не затягнуло.
Угу.
Те, що у нас будують конструкції, бачать їх в вишиванках, з борщем, з самогонкою, це абсолютно хибний підхід. Я зараз поясню, чому хибний. Хибний, тому що так само, як думати, що європейці побігли рятувати нас. Ні. Вони побігли рятувати себе. Бо вони зрозуміли, що якщо 28 пунктів буде реалізовано, то такий самий фокус може бути з будь-якою європейською державою, в принципі. Послідовно, ну там, скажімо, спочатку країни Балтії, потім, ну не знаю, там Фінляндія, потім Норвегія. І
Польща.
В Польщі зараз складніше, ну в якому сенсі? Тому що не такі, є кордон, але ну, не тільки Сувалкський коридор, але ну, багато чого. Вони ж намагаються будувати армію, але найбільшу в Європі, до речі. Просто я коли слухаю заяви Макрона, який розповідає про те, що якісь стабілізаційні сили з французів, британців і турків після припинення вогню опиняться в Києві і в Одесі, я, по-перше, питаю, на хіба? З французьким акцентом. По-друге, розумію, що Макрону залишилось 1,5 роки президентських повноважень, і навряд чи пан Лекорню його змінить. І наступний пункт, я не розумію, ну, якщо турецькі війська, для чого Реджепу Ердогану псувати свої відносини з Путіним, якщо російська пропагандистська машина заточена так, що поява військ НАТО в Києві і в Одесі буде сприйматися як поява військ НАТО за сотні, а то й тисячі кілометрів від місць свого розташування. І що Москва буде на це дивитися як наречена в кокошнику, да?
Да.
На завалінки?
Да.
Чому?
Тому що Москва нічого не зробить з тим. Поясню, сам факт появи цих військ на території України вже це ключовий маркер, що в Москви немає ресурсів, відповідно, продовжувати військову операцію. От і все. А не тому, що Ердоган боїться зіпсувати з Путіним відносини. Ну,
Ну, Ердоган же хоче зайти сюди, завести турецькі фірми для відновлення, правда? Його інтерес, тому що вони і зараз активно виграють тендери там, де вони проходять.
ми можемо, да, правильно, ми можемо вибудовувати сьогодні стосунки не про стабілізаційні війська, а моя позиція, концепція, яку я намагаюся просувати, це формування спільного регіонального безпекового блоку. І тоді можна вводити в тому числі і підприємства для відновлення. А не стабілізаційні, особливо там, де, грубо кажучи, давай так говорити, контингент, який ні на що не впливає і не володіє навичками сучасного бою, ну, типу, присутність його на території України, ну, тобто, не вирішує наші питання, в тому числі, якщо, не дай Бог, відбудеться якась ескалація. Це знову будуть робитися силами Сил оборони і Збройних сил України. Тому тут питання в тому, ні, ти правильно задаєш, ти правильно абсолютно на це рефлексуєш. Але я ж чітко говорю, що коли ми говоримо з позиції, що Ердогану не потрібно сваритися з Путіним, по великому рахунку Ердоган і так проводить ту політику по видавлюванню Російської Федерації з Кавказу.
І Великий Туран є багато чого. І я думаю, що Трамп бачить Ердогана як потенційного партнера, бо у Трампа свого плану нема.
врегулювання російсько-української війни. І він хотів би, щоб оператором подібного плану був Ердоган, у якого хороші відносини з Путіним, у якого непогані відносини з Зеленським, який, ну, дійсно там захищав наших політв'язнів, він не визнає анексію Криму. Ну, у нього багато, багато різних факторів, де він може грати. Стосовно позиції росіян, а я не бачу у них якихось змін. Ми просто виходимо з того, що Росію щось не задовольняє, ну, що економічний стан, що там, ну, щось обвалиться. Але ми весь час забуваємо про один простий момент. В Росії десятки мільйонів людей за принципом живуть «хорошо не жили, нечего и начинать». І якщо доки у Росії буде, ну, те, що, до речі, в 28 пунктах Дмитрієва Віткоффа, що не можна завдавати ракетних ударів по Москві і Петербургу. А по Белгороду, Орлу, Владивостоку, <laughs> будь ласка, правда?
Пожалуйста. Та скільки завгодно, да.
Воронежу.
Воронежу, Саратову, ну, куди, куди завгодно. Ну, тобто, чому? Тому що це центри, де їм треба, ну, я абсолютно, ну, центри управління, як вони люблять говорити, да.
Центри стабільності. Ну, ти знаєш, це з варіанту, я зараз анекдот з цього приводу розкажу. Пам'ятаєш, типу, дитячий колобок з Чебурашкою вирішили побитися. Він каже, давай правила, так по вухах не бити, а колобок по голові теж.
По вухах, да. По голові теж.
Та.
Так от, і тут, ну справді, ну, тобто, але вони, ну, можна, ну, не можна і треба відзначити їхній цинізм, як вони всі 28 пунктів росіяни запакували інтерес для Трампа. Вигода. Тобто там написано, крізь, знаєте, якби ці 28 пунктів були роздруковані, то червоним шрифтом по діагоналі треба було б написати «Вигода для Дональда». Тобто, і вони його на це ловили і впіймали достатньо вправно. Просто європейці, я ж кажу, вони відчули загрозу. Але ми коли бачимо, ну, ми чуємо заяви Урсули фон дер Ляєн чи Каї Каллас, і чуємо заяви європейських національних прем'єрів та президентів, ми бачимо різницю, тому що політичні лідери, вони і Урсула фон дер Ляєн, і Кая Каллас, вони тільки рік відпрацювали своїх повноважень, у них ще є час, вони можуть собі, ну, прикинути модель поведінки, вони розуміють інтенсивність змін, що, ну, в принципі, ну, я не знаю там як на пенсію, але, ну, так чи інакше, вони, скажімо, можуть завершити свою політичну кар'єру. А будь-які, до речі, і Туск, і ну, лікарню, може, менше, а і цей, як його, британський прем'єр І Стармер, вони не можуть собі дозволити робити такі заяви від пуза віялом.
Стармер.
Ну, тому що Стармер лейборист, да? Лейбористи, що вони? Вони мають піклуватися про людей праці. І ми очікуємо, що лейбористський уряд так легко збільшить там військові витрати. Ну, це такі якісь трошки... Мені здається, що з одного боку прагнення жити на глобусі України, воно обґрунтоване для наших співгромадян, це логічно. А з іншого боку, ну, маємо, якщо ми цього хочемо, то маємо жити, розуміти, що всі наші партнери живуть на своєму глобусі. І вони, от я ж кажу, от для них Міндічгейт – це питання. Ці гроші – це гроші наших платників податків. І різні політики зараз просто... Давайте не забувати, що вчора був День подяки, американці і, ну, меншою мірою європейці, вони вже впливають в різдвяні свята. Вони не думають, ну, у них голова на тему того, що і як буде в Україні, не болить. В принципі. Вони впливають і, ну, тобто впливають, як корабель впливає. Тобто вони вже до цього готуються. Тут триває війна, ну, але ж досі параметри фінансової допомоги для України, які дозволять нам ухвалити бюджет, вони не ухвалені. І я, наприклад, знаю, що цифри, якими наші представники оперують в питаннях відновлення, вони викликають все більшу недовіру. Тому що говорять, шановні наші українські представники, от ви нам говорите там про ваші збитки, але ж значна частина на окупованій території, як ви будете це відновлювати, якщо ви ведете переговори і говорите, що ми готові зупинитися тут і зараз. Тобто нам потрібна якась схема того, що як ми формуємо там, я не знаю, реєстри збитків. І ще один момент, я послідовний прихильник того, що Україна має переконувати наших західних партнерів заходити вже в центральні західні області і міняти там електричні мережі, водопровідні мережі, будувати, можливо, нові дороги. Ну, для мене, як для критика великого будівництва, це дивно, але якщо проводити тендери і заводити західний капітал сюди, то це, ну, просто я свідомий того, що після того, як прилетіло по Мукачевому, по американському заводу, ніхто не буде тут будувати великі підприємства. Ну, тобто турки будують Байрактар, тому що це для них політичний, ну, геополітичний проєкт в першу чергу. З Китаєм, ну, ми бачимо, що Китай, ну, тримає, не збирається брати Путіна на короткий повідок, у нього такої потреби немає. Мені здається, вони...
Він вже там.
Ні, ну, мені здається, що вони більше на Азійсько-Тихоокеанський регіон зосереджені, ніж на те, що відбувається в Україні. Тут вони свої питання, бачите, як вони з поляками швидко вирішили питання закриття кордону з Білоруссю. Раз, прилетів міністр закордонних справ і все вирішив.
І все відкрилося.
Да.